Браття, маючи великого первосвященника, який пройшов небеса, Ісуса, Сина Божого, будемо твердо триматися сповідання нашого, бо ми маємо на такого первосвященника, який не може страждати з нами в немочах наших, але такого, який подібно до нас зазнав спокуси в усьому, крім гріха. Отже, з дерзанням приступаємо до престолу благодаті, щоб одержати милість і знайти благодать для своєчасної допомоги. Бо будь-який первосвященник, який обирається з-поміж людей, для людей поставляється на служіння Богові, щоби приносити дари та жертви за гріхи, який міг би співчувати необрізаним і заблукалим, бо й сам схильний до слабкості, і тому він повинен як за народ, так і за себе самого приносити жертви за гріхи, і ніхто сам собою не приймає цієї честі, але покликаний Богом, як і Аарон, так і Христос не сам собі присвоїв славу бути первосвященником, але той, хто сказав йому: «Ти син мій, я сьогодні породив тебе», як і в іншому місці говорить: «Ти священник повік за чином Мелхиседека».